Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні я зустрів одну бабусю, і вона була вся у зморшках. Так, усі знають, що таке буває у літніх людей. А звідки ці зморшки беруться, ніхто не знає. Отож, гадаю, що докладно і зрозуміло зможе відповісти лише наш лікар Лікарчук. Лікарю, розкажіть, звідки беруться ці зморшки.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі! До зморшок вам ще дуже далеко, але якщо вас цікавить це питання, я звичайно розповім вам. Незважаючи на те, що шкіра регулярно оновлюється, з 25-річного віку вона починає старіти, стає сухішою і менш еластичною. Тому ваші мами користуються кремом, щоб зволожити шкіру. Крім того, нижній шар шкіри із жировою тканиною робиться тоншим. У результаті верхній шар втрачає пружність. Так з'являються зморшки, які з віком тільки глибшають. І це дуже важко зупинити та виправити. Є ще мімічні зморшки. Вони виникають тоді, коли окремі м'язи обличчя часто напружуються. Наприклад, коли людина морщить лоб або прижмурюється. Корчить рожиці, ех, навколо очей і рота утворюються складки, коли людина дуже багато сміється. Але ці складки роблять обличчя гарнішим і виразнішим. Щоб хоч трохи зупинити цей процес, треба робити шкірі маски, масаж та зволожувати її кремом. Друзі мої маленькі, вам про зморшки думати ще рано. Тому прописую вам кривлятися та багато посміхатися. <laughs> А на сьогодні все. До зустрічі. А я, до речі, піду масочку своїй шкірі зроблю. До побачення, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.